Іспанія приваблює не лише кліматом. Тут життя простіше, дешевше і стабільніше. Європейський Союз продовжує тимчасовий захист до 2027 року. Це означає, що українці можуть спокійно жити і працювати без втрати статусу ще декілька років в Іспанії. А хто хоче залишитися назавжди, той може оформити інші типи віз. Наприклад, Digital Nomad Visa для віддалених працівників. Також є студентська віза або віза підприємця. В Іспанії активно розвивається туризм, IT-сервіс і освіта. В Іспанії десятки українських громад, шкіл, магазинів, церков. Є відчуття спільності, але без тиску. Тут люди живуть у гармонії з собою, природою, сонцем. Недаремно багато людей кажуть, що у Польщі ми виживали, а лише в Іспанії почали жити. Якщо ви плануєте переїзд до сонячної Іспанії, компанія SpainDom допоможе вам з підбором нерухомості. За консультацією звертайтесь до експертів нашої компанії.